Як тобі цей фільм?
Не дуже.
Як тобі цей фільм?
Не дуже.
Чи смачна кава в цьому кафе?
Не дуже. Я очікував кращого.
Чи смачна кава в цьому кафе?
Не дуже. Я очікував кращого. Як ти почуваєшся після тренування?
Не дуже. У мене болить спина.
Як ти почуваєшся після тренування?
Не дуже. У мене болить спина.
Тобі сподобалась ця книга.
Не дуже. Сюжет був передбачуваним.
Тобі сподобалась ця книга.
Не дуже. Сюжет був передбачуваним. Як тобі цей ресторан?
Не дуже. Порції були маленькі.
Як тобі цей ресторан?
Не дуже. Порції були маленькі.